Hyundai Kona 2019 року, 64 кВт батареї, 120 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований, 120 тисяч рідного пробігу. І комплектація практично максимальна, не вистачає тільки повної шкіри, але, на мою думку, шкіра їй не потрібна. Я би брав би тільки з таким салоном особисто для себе. Електропривід сидіння, акустика KRELL, автоскладування дзеркал, мертві зони, проекція, великий екран, підігрівчики сидінь, керма і так далі. Адаптивний круїз контроль. Коротше, повний заряд. Все, що може бути, тільки ось те, що комбінований салон, а не шкіра. Ну, блін. Взимку морозити сраку на шкірі така собі затія. Машинка технічно без жодних зауважень. Даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Перша реєстрація до 1600 гривень.